Як виглядатимуть феї в новому доповненні до Sims 4 «Зачаровані природою»? Що очікувати від нового міста і які три нові райони в нас з'являться? Якщо вас цікавлять ці питання, то вітаю вас на моєму каналі Perfomancegirl. Зараз ви отримаєте відповідь з усіма зображеннями і інсайдерською інформацією, адже я дізналася багато новеньких зливів, які ще не опублікували розробники, з усіма скрінами нового міста, з тим, як виглядатимуть феї, та ще одними секретами, про які я зараз вам розповім. Тож, залишайтесь на цьому відео, якщо хочете дізнатись відповідь на ці питання. Ну і звісно, підписуйтесь на мій канал для того, щоб дізнаватись всі новини про Sims 4 першими. Погнали! Я думаю, що ні для кого вже не стане здивуванням те, що все-таки феї прийдуть в Sims. Я трошки в цьому ще сумнівалася і думала, що, можливо, там будуть лише гноми та якісь аптеки, оскільки нам давали таку інформацію розробники на сайті, пам'ятаєте, на якому ми кожен день відкривали нову інформацію. Але ні, якщо ви так само, як і я, не були впевнені на 100%, що феї з'являться в новому доповненні, то цей скрін зараз справить на вас приємне враження, адже прямо зараз ми побачимо, як виглядатимуть феї, і роздивимось один з районів нового міста. Вебсайт Moonshine 7 опублікував зливи всіх районів нового доповнення. Давайте роздивлятись. І почнемо, звісно, з першого ж скріна з феями. Ви тільки подивіться, який вигляд вони матимуть. Дійсно, дуже красиво вони профарбували крила, дуже красиво вони все це вигадали, такий вайбовий район. А ще хочу звернути вашу увагу навіть не на феї одразу, а на цю гойдалку. Я вважаю, що вона просто чарівна. Ви тільки подивіться на неї. Це просто фантастік, як на мене. Також ми тут можемо побачити перші взаємодії з іншими персонажами, як наші феї будуть чаклувати. Аж тут мені стало цікаво, чи будуть вони якось відрізнятися функціоналом сильно від відьм, які в нас вже є. Адже, ну, щось мені дуже сильно нагадує чаклунок, якщо чесно, просто тепер з крилами. Хочеться, щоб вони все-таки мали якісь свої особливості і не були просто відьмою. На цьому скріні ми також можемо побачити частину якогось зачарованого такого парку, нові дерева, нові рослини. Ну і в принципі, думаю, на цьому все. Напевно, все найзагадковіше чекає нас з вами далі. І спойлер, здається, я знайшла дещо, про що не розповідали ще жодні блогери взагалі в Sims спільноті. Зараз розкажу, про що я. Наступний район в Sims 4 матиме величезну статую гнома. Дуже схоже, що якийсь сім виконує певні чаклування з цією статуєю, можливо, відпрацьовує якісь свої навички.
До речі, непомітно, що він взагалі фея, що мене здивувало. Він без крил. Напевно, феї... А ну, реально без крил. Напевно, феї також будуть якось змінювати свій облік і, типу, бути звичайними людьми, а потім бах, як русаленькі, знаєте, з хвостом. Ось так вони будуть змінюватися на фей і, типу, ховатися серед всього сім світу. Типу, ми не феї, ми звичайні. Чого ти вирішив, що я русалка, знаєте? Чого ти вирішив, що я взагалі фея? Хто тобі таке сказав? Напевно, вони будуть ховатися. Але знаєте, про що я подумала? Про те, що окрім того, що ми явно будемо взаємодіяти якось з цією статуєю, ходять чутки з всім спільнотою, що, можливо, ми навіть зможемо змінювати одяг на цій статуї. Але в мене є враження, що наші сіми будуть хворіти на якесь захворювання, яке перетворюватиме їх в гнома. І це моє спостереження не марне. Адже я уважно слідкувала за всією інформацією, яку публікували розробники, за всіма цими даними, які відкривалися нам щодня, і бачила, як наші сіми чи гноми п'яніють, їх потрібно від чогось лікувати. І знаєте, в мене з'явилася така теорія, що, можливо, при взаємодії з гномами вони зможуть накласти на нас якесь чаклування і перетворити наших сімів у гномів. Зараз поясню вам детальніше. Якщо ви нещодавно оновлювали свою гру, ви могли помітити, що тепер над гномами з'явилася шкала відносин, так само, як і над всіма іншими сімами. Якщо до цього гноми могли ставитись до вас просто позитивно або негативно, в залежності від певних дій, то тепер там прям повноцінна шкала дружби. І що ж буде, якщо вона стане нейтральною? Ну, звісно, я думаю, що тим, що вже було всім, просто якимись там молніями, які шарахають ваш унітаз і він ламається, і щось типу такого, ми не обійдемось. Бо, ну, сенс тоді нового доповнення великого в тому, щоб просто це були ті ж функції, але просто з феями в новому місті. Я думаю, що тепер гноми зможуть чаклувати над нами, накладати якісь чари, можливо, і перетворювати нас у гномів. І для того, щоб ми змогли розтанути, нам потрібно буде випивати певні зілля, які ми будемо створювати, працюючи аптекарем, або купувати в цих фармацевтичних якихось ларьочках, які в нас з'являться. І думаю, що, можливо, ця статуя гнома, вона символізує той вигляд, <laughs> який матимуть сіми приблизно так, після взаємодії з гномами. Ну, не знаю, чомусь в мене така теорія, дуже цікаво подивитись на вашу думку в коментарях. Чи думаєте ви, це буде можливо, чи, можливо, я вже занадто поринула в свої фантазії і занадто сильно аналізую ту інформацію, яку дають нам розробники в картинках. Що ж, тоді перед тим, як ми перейдемо до третього району і останнього скріна на сьогодні з інсайдерської інформації, я хочу зазначити, що цей елемент ми з вами вже побачили в офіційному тизері розробників.
Сьогодні опублікували офіційний тизер розробників про те, що великий трейлер, можна сказати так, якийсь анонс доповнення вийде 12 червня, а поки що нам показали просто водопадик з якимись світлячками, які літають навколо нього, потім галявину, який нові гноми прийдуть в велике доповнення, яке вони матимуть вигляд новенький. Ну і також нам показали чарівне дерево. І наступний скрін буде саме з цим чарівним деревом. Чесно кажучи, цей район мені дуже нагадує звичайне місто Willow Creek з базового доповнення. Абсолютно, ну просто ніби частина нього, нічого такого особливого, звичайні будинки, але по центру якесь дерево, з яким Sims виконує якісь дії. І якщо ми уважно поглянемо, то це має вигляд знов, цей Сім має вигляд звичайного персонажу, який просто щось чаклує, але при цьому з'являється якесь непомітне світло. І я думаю, що, можливо, саме через це дерево ми зможемо викликати якихось маленьких фей або ставати феєю самостійно. Ну і, в принципі, можемо трошки поглянути на те, як виглядатиме нове місто, хоча, мені здається, саме з цим скріном, ну, якоїсь великої різниці непомітно. Виглядає просто як реальна частина світу Sims, який вже був. Хоча давайте роздивлятися детальніше, у нас там якесь кафе. Знаєте що, я приблизила і побачила якесь кафе, бо там, ну так, я спочатку подумала, що це будинок, але ні, це кафе. І подивіться на ці вікна, на ці двері. Вони реально мені нагадують якийсь світ магії. Цікаво, мені дуже подобаються там якісь такі стовби з натягнутими ліхтариками. Мені здається, я всім з такого ще не бачила. Думаю, це буде достатньо прикольний новий елемент. А до речі, якщо ви пропустили трейлер, ось такий вигляд матимуть нові гноми, які прийдуть цим новим доповненням. Що ж, друзі, на цьому все. Я у відео вже вам показала, як виглядатимуть феї, які особливості будуть в трьох нових районах Sims, як вони виглядатимуть, що нам очікувати від нового міста Інніс Грін. Ну і також поділилася своїми теоріями, що, я думаю, може ще цікавенького з'явитися в цьому доповненні. Мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі, що ви чекаєте від цього доповнення, що ви хотіли, щоб в ньому з'явилося. Ну і, звісно, підтримайте це відео, якщо вам цікаво дивитись такі випуски новин, своїм лайком. Мені буде це дуже приємно. Тож, до зустрічі в наступних відео. Пока!